Щорічно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Цьогоріч свято припало на шосте жовтня. З цієї нагоди ми вирішили завітати на урок в одну з тернопільських шкіл. Так проходить урок математики в третьому А класі Тернопільської початкової школи «Ерудит». Діти навчаються за програмою «Інтелект України», що має на меті навчити школярів бути успішними в майбутньому та радіти життю.
Така основна мета цієї програми – це спрямована на розвиток мислення всіх його видів, це і логічне мислення особливо, і критичне мислення, на розвиток пам'яті.
Оксана Маринович працює вчителькою вже двадцять сім років. За цією програмою навчає дітей вдруге. Каже, що успішність учнів покращилась. Під час уроків виконують різноманітні вправи, руханки, складають афірмації та співають пісні.
Так розроблені всі завдання, що діти легко сприймають навчальний матеріал і основне, що їм цікаво, цікаво працювати якраз за цією програмою. Ну і мені подобається, тому що задоволені діти, задоволені батьки, тому хочеться працювати.
Зараз учні складають афірмації. Це короткі фрази, які надихатимуть їх сумлінно навчатись впродовж тижня. Тут є фрази «Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці», «Я уважно слухаю вчителя й однокласників», «Я вчуся із задоволенням». Кожен ділиться, що для нього означає та чи інша афірмація.
Треба слухати вчительку і слухати те, що кажуть діти на уроці. Як їхню
Так, ну що це тобі дасть, якщо ти будеш так слухати?
Ти будеш мати більше знань.
Після цього роблять руханку та співають пісню. Потім переходять до розв'язування математичних задач. За словами Оксани Михайлівни, завдяки інтерактивному підходу діти вчаться охочіше.
Різні методи є, і діти із задоволенням вчаться, тому що їм це подобається.
Позитивно про такий формат навчання відгукуються й учні.
Мені допомагають афірмації, я завжди підношу руку, ми робимо вправи для очей. Дуже цікаво і весело дуже. Мені подобається вправи для очей, сорока і черепаха. Моя вчителька, вона дуже добра, постійно допомагає нам в таких складних ситуаціях.
Оксана Маринович каже, що завдяки цій програмі діти хочуть ходити в школу та вчитися, тож планує і далі працювати за нею.